Армійські тактичні ракетні комплекси, касетні бомби та ракети «Старстрайк». Усе це зброя, яку Україна використовує з моменту вторгнення Росії в країну на початку дві тисячі двадцять другого року. Ми розбираємо українську броню від техніки до її потенційного впливу. По-перше, ми розглядаємо Storm Shadow Missile вартістю один мільйон доларів. Це крилата ракета Storm Shadow – зброя, яка забезпечує Україні дальність ураження, необхідну для контрнаступу. Ця високоточна зброя має радіус дії понад сто п'ятдесят п'ять миль, що втричі більше, ніж HIMARS. З такою дальністю ця зброя змушує Москву переглянути свою логістику. Ось як працюють ці ракети глибокого удару великої дальності та чому Storm Shadow обладнано для знищення ключових російських командних і контрольних центрів. Досяжність штормової тіні дозволяє Україні обстрілювати всю цю територію, яку ви бачите тут. Отже, якщо ви подивіться на цю карту лінії фронту, вона включає Крим, такі місця, як Бердянськ, де є багато командування та управління. Завдяки мініатюрному реактивному двигуну, легким матеріалам і автономній навігаційній системі Storm Shadow зміг вилетіти далеко за межі прямої видимості стартового літака, щоб завершити свою місію. сто п'ятдесят п'ять мильна дальність ракети допомогла Україні вразити цей міст більш ніж за сто миль від лінії фронту, на який російські війська покладалися для поставок у Херсонську та Запорізьку області. Але сила ракети – це не тільки її дальність. Її попередньо запрограмоване націлювання також дуже точне. Це те, що ми називаємо «запустили та забули». Після попереднього програмування та запуску він не потребує жодних оновлень чи зв'язку з оператором. Порівняно з некерованою артилерією або ракетами, які можуть вражати загальну територію, наприклад, авіабазу, ціль для Storm Shadow може бути такою ж точною, як конкретний ангар цієї авіабази. Це стало можливим завдяки тому, що ракета оснащена три типами навігації – І Н С, Джі Пі Ес і рельєфом місцевості. Інерціальна навігаційна система – це набір бортових датчиків руху, які відстежують орієнтацію та отримує періодичні оновлення Джі Пі Ес. Очевидно, що найточнішим способом зробити це було б, якби ракету просто підключили до прямої трансляції Джі Пі Ес і вона постійно отримувала оновлення. Але Джі Пі Ес може зробити ракету вразливою для контратак. Це небезпечно робити в бойовому середовищі, тому що у вас є засоби електронної боротьби. У деяких випадках вони можуть підробити сигнал Джі Пі Ес, тому змусять його сказати, що він знаходиться десь там, де його немає.
Третій тип – це рельєф місцевості. Використовуючи висотомір, щоб допомогти визначити своє місцезнаходження, Storm Shadow вимірює зміни у висоті місцевості під нею та порівнює це з бортовою базою даних. Весь цей час ракета летить на висоті, що нагадує місцевість, що є однією з багатьох функцій, які допомагають Storm Shadow уникати виявлення радарів, що ускладнює її збиття. Коли щось летить високо, ви можете побачити це здалеку. Якщо щось летить дуже низько, це стає важко побачити, оскільки у вас немає чіткої лінії зору. Експерти кажуть, що StormShadow також, схоже, оснащена додатковими засобами протидії, які роблять її ще важчою для перехоплення. Хоча точний тип цих засобів не розголошується публічно. Загалом засоби протидії ракетам можуть включати такі речі, як інфрачервоні приманки. Після того, як ракета ідентифікує та вражає свою ціль, експерти кажуть, що вплив StormShadow є більш смертоносним проти загартованих цілей через функцію, яка називається затримкою детонації. Коли ракета вражає ціль, початковий менший заряд вибухає, проштовхнувшись крізь стіни чи арматуру. Це дозволяє головній боєголовці проникнути глибоко всередину цілі. Тільки тоді основна боєголовка здетонує. Часто затримка становить мілісекунди. Але навіть такий невеликий проміжок часу дозволяє отримати руйнівні наслідки. Подумайте про це от так. Якщо у вас на руці петарда, ви запалюєте її, і вона вибухає, ви отримаєте неприємний опік на руці. Якщо ви замкнете цю петарду на кулак і вона вибухне, ви, ймовірно, втратите руку. І можливості, дальність, точність і смертельна сила дозволили українським силам завдавати ударів по будівлях на окупованих частинах України. Повідомляється, що одна атака, пов'язана зі StormShadow, змогла вразити готель приблизно за дев'яносто п'ять миль за лінією фронту, убивши російського генерала, генерал-лейтенанта Сокова. Ця атака в червні є найбільшою втратою серед російських військ, тож ми бачимо, точність зброї StormShadow здатна вразити конкретну частину будівлі, яку ви хочете вразити, навіть переслідуючи такі цілі, як окремі люди. Але орієнтовна вартість StormShadow становить понад один мільйон доларів. Одного з найдорожчих ударних боєприпасів, якими зараз володіє Україна. Усі ці круті функції вимагають високоякісних, дуже дорогих технологій, тож у багатьох відношеннях він має більше спільного зі створенням iPhone, ніж із артилерійським снарядом. І ця вартість призводить до одного з найбільших обмежень, які Україна має щодо StormShadow, її кількості одиниць. Британія не оприлюднила кількість надісланих StormShadow в Україну. Перед війною розвідувальні компанії підрахували, що Великобританія мала тільки вісімсот двадцять два StormShadow на своєму арсеналі. Лише один приклад того, наскільки мілкими є запаси StormShadow.
Під час інтервенції в Лівії дві тисячі одинадцятого року, яка повалила Муаммара Каддафі, у Великобританії та Франції закінчилися високоточні боєприпаси, включно зі Storm Shadow. В Україну йде лише мала частина і без того невеликої купи. Загальновідомо, що Україна має набагато менше Storm Shadow, ніж ракет HIMARS. Аналітики кажуть, що Україні слід стратегічно визначити, як і коли використовувати Storm Shadow як спеціальне обладнання. Вони не призначені для масових бомбардувань, як ви можете бачити з артилерією. Це точні хірургічні бойові інструменти. Вони переслідують високоцінні цілі, чутливі до часу. Українці не можуть просто використати їх, щоб підірвати якусь випадкову частину російської артилерії за лінією. І справа не тільки в кількості ракет. Оскільки це ракета повітряного пуску, Україні також потрібно проаналізувати авіапостачання. Військово-повітряні сили України почали війну, маючи лише близько ста бойових літаків, і лише невелика частина з них, це Су двадцять чотири, здатні стріляти Storm Shadow. Storm Shadow має в Україні критично важливий потенціал у важливий момент її контрнаступу, але зусилля просуваються повільно. Більшість припасів надходить сюди. Таким чином, атакуючи атакуючі коридори, якими рухаються ці запаси, вони можуть уповільнити та ускладнити доставку боєприпасів. Вільямс зазначив, що для того, щоб ця стратегія була ефективною, Україні знадобиться більше довгострокових варіантів. Наразі Велика Британія та Франція є єдиними країнами, які постачають Україні такі типи ракет, як Storm Shadow та майже ідентична ракета Scalp. Наразі Німеччина відхилила запит України на її крилаті ракети Торес, які мають ще більшу дальність – майже триста миль. І адміністрація Байдена все ще обмірковує, чи надсилати свою еквівалентну зброю, армійську тактичну ракетну систему АКМС, з радіусом дії приблизно двісті сорок миль. Як ракета-носій для вантажівок, АКМС пропонує більше можливостей для використання. Це вимагає набагато менше матеріально-технічного забезпечення. Ви не повинні підтримувати винищувач. Вам не потрібні бази, які можуть бути в полі. Все-таки ці ракети великої дальності в Україні йдуть з параметрами. Коли міністр оборони Великої Британії оголосив, що країна постачає ракети Storm Shadow в Україну, він сказав, що ця зброя дозволить Україні відкинути російські сили, які базуються на суверенній території України, маючи на увазі довгу червону лінію між Заходом, щоб уникнути цілей усередині Росії. Маючи Storm Shadow, Україна почала ускладнювати потік поставок з Росії на лінію фронту. Ракета Storm Shadow справила значний вплив на поле бою завдяки її точності і здатності успішно доставляти корисне навантаження. Я думаю, що ключовим тут є усвідомлення того, що якщо росіяни вийдуть за межі зони дії, ми повинні співпрацювати на міжнародному рівні. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво.
Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякую за перегляд. Слава Україні!